Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. У цьому відео ми продовжуємо обговорювати мегареванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, нові заяви та аналітика спортсменів. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців ПКШР. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників, підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Відомий американський аналітик боксу Тедді Атлас похвалив британського екс-чемпіона хевівейту Тайсона Ф'юрі за перформанс у минулому реванші проти українця Олександра Усика, коли українець переміг за очками. Експерт вважає, що Ф'юрі виступив краще, ніж у першому бою, просто Усик робить те, що робить. Я думав, що Тайсон буде кращим, ніж у першому бою, і він таки був кращим. Віддайте йому належне за це, каже Атлас, замість того, щоб просто рухатися рингом і дозволити Усику зім'яти його тиском, як він робив уперше, він використовував розмах крил, він не задкував і змусив Усика пробивати собі шлях. Цього разу його не пресували по всьому рингу, а це те, що вимотує. Ф'юрі, треба віддати йому належне, впорався набагато краще, але Усик робить те, що робить, він знаходить спосіб перемогти, сказав Атлас. Колишній чемпіон світу у двох категоріях та експерт боксу на телеканалі ESPN американець Тімоті Бредлі звернувся до шанувальників боксу через свій YouTube-канал. У своєму відео він прокоментував другу перемогу українця Олександра Усика, чемпіона світу за версіями WBO, WBC та WBA у надважкій вазі над екс-чемпіоном Великобританії Тайсоном Ф'юрі. Бредлі поділився своїми враженнями від бою і закликав припинити суперечки про те, хто є найбільшим в історії. Все це лайно про найкращого за всіх часів. Ви жартуєте, те, що він побив двох найкращих супертяжів цієї ери, не робить його найкращим в історії. Усик не найкращий в усі часи. Вам потрібно припинити це. Він побив п'ятьох бійців у суперважкому дивізіоні. Я розумію, що він заслуговує на похвалу за зачистку важкої ваги. Я все це розумію. Тепер він перейшов у супертяжі. Я б не сказав, що він зачистив дивізіон, але він побив двох найкращих хлопців. І тепер ви всі кажете, що він найкращий у усі часи. Хлопці, у нього всього 22 поєдинки. Киньте це все, зупиніться. Він не найкращий в історії. Хлопці, вас кудись уносить.
Давайте поговоримо про бій. Дозвольте мені сказати, що Усик справді виграв бій, але бій був близький, страшенно близький. Тайсон Ф'юрі зробив свої речі. Усик забрав останні два раунди, але до цього було туди-сюди. Один раунд Усик, один раунд Ф'юрі. Було багато близьких раундів. Після восьмого було порівну, як на мене. Часом Ф'юрі йшов вперед, давав волю кулакам. Усик був за високим блоком, а Ф'юрі працював навколо блоку на нижньому поверху. П'ятий раунд був відмінним для Тайсона Ф'юрі. Якби Ф'юрі був здатний діяти згідно з планом на бій, він був би найкращим у поєдинку. Коли Ф'юрі натискав на газ, починав йти вперед, був агресивним і нарешті використовував свій розмір, він був успішний. Але в ту хвилину, коли він відходив назад, намагався використати цей довгий блок, це було жахливо. Цей захист залишав багато відкритих місць для роботи Усика по корпусу. План Ф'юрі на бій був підозрілим. Місцями він міг тиснути, але його робота ніг була жахливою. Я ненавиджу його роботу ніг. Він завжди був поза позицією. Він був дисциплінованіший зі своїми руками, а Усик просто різав лініями. Він був здатний це робити. Руки швидше, ноги швидше. Ф'юрі не потрібна була сила, Ф'юрі потрібна була швидкість. Йому треба було скинути вагу, бути трохи легшим. Він мав поганий час реакції, переходи були повільними. Усик змушував його платити у моменти переходів. Щоразу, коли Ф'юрі давав волю рукам і потім повертався у вихідну позицію, це тривало надто довго. Усик користувався цим. Ф'юрі постійно робив помилку, йдучи праворуч, і коли стояв прямо навпроти Усика. Вірите чи ні, але Усик простий. Він має простий фундаментальний бокс. Він професійний боксер-аматор. Він фантастичний у цьому. Він не намагається тебе потрясти, він просто намагається побити тебе по очках, от і все. Приземляє правильні удари у правильні місця, у правильний час. Він чудовий у цьому, але він простий. Ви не бачили аперкотів, правих хуків, нічого такого. Він це не використовує. У нього прості два удари. Так він варіює, так і дуже добре. Корпус, голова, прямі хуки, але жодних справжніх хуків, аперкотів. Він використовує екстремально простий бокс і перемагає цих хлопців за очками. Він швидкий боєць, який прийшов із дивізіону нижче. Ф'юрі потрібна була швидкість, йому не потрібна була міць. Усик екстремально тактичний і дуже технічний боєць. Ось у чому була різниця у бою. Ближче до кінця у Усика було більше палива в баку. У нього краща кондиція, Усик був кращий технічно, от і вся різниця. Було багато близьких раундів. Моментами Ф'юрі приземляв удари, а моментами Усик. Судді віддали належне Усику за удари по корпусу. Ф'юрі показав, що в нього ще Багато чого лишилося, але на ньому без причини було надто багато ваги, повільний час реакції між розмінами – це було жахливо. І потім ці удари наприкінці бою, ти просто їх кидав на розмах, ти був стомлений, виснажений, ти намагався в'язати, тримати, намагався знайти моменти для відпочинку. Але якби ти був легшим і вірив в свою трималку, ти б його виграв, але ти знову його програв наприкінці. Те саме, що трапилося в першому бою. Але щодо навичок і здібностей, у Ф'юрі вони є. На цей раз він не використав їх усі, але вони в нього є. А Усик екстремально технічний і тактичний боєць, сказав Бредлі. А ось інсайдер Ден Рафаель поділився думкою про спадщину чемпіона світу Олександра Усика після перемоги над Тайсоном Ф'юрі у реванші. Через тиждень після того, як Майк Тайсон нокаутував Леона Спінкса за 91 секунду, на HBO група найкращих авторів боксу обговорювала, чи є він найкращим суперважковаговиком усіх часів. Очевидно, виявилося не так. Головне зараз припинити дурниці про Усика. Неможливо помістити його в історичний контекст, доки кар'єра не закінчиться. Я великий фанат Усика, він чудовий боєць, але не в трійці найкращих у надважкій вазі всіх часів чи якийсь інший абсурд, написав Рафаель. Ну і на завершення, екс-чемпіон світу Майріс Брієдіс відповів на питання про майбутнє чемпіона Олександра Усика після реваншу проти колишнього чемпіона Тайсона Ф'юрі. Я гадаю, закінчить. Я б на його місці так робив. Чому? Тому що ось піти гарно, це треба вміти. Я думаю, він і грошей заробив. І він більше грошей не заробить ні з ким. Він зняв усі вершки, які можливо було. В крузерах завдяки суперсерії, і ось завдяки Англії, англійським боксерам. Він має щоразу, приїжджаючи до Англії, цілувати англійську землю і говорити: «Дякую за все, що ти мені дала». Ну, так і є. Так він був би найкрутішим боксером в Україні, але він ніколи б в житті не заробив грошей, яких він заробив в Англії, сказав Брієдіс. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.